Так что вы думаете, будем мы покупать этот инвертор?
А вам надо?
Ну, вдруг будет выключать еще свет.
Ну, вы как-то ж <laughs> пережили вот это вот время, когда не было света.
Зато было холодно.
Нету, теплой воды нету.
<clears throat>
Было холодно очень. Там будет хотя бы колонка работать.
Ну, покупайте. Что мы вам можем сказать?
Кс-кс. Капает.
Да мы же снимали ее.
Вот.
А я во влоге не снимала.
Что они так смотрят еще в сторону камеры? Как будто рассказывают. Массажировать нужно поступательными движениями сверху вниз.
Все, капнула.
<laughs>
Я сьогодні не так багато знімаю, але зараз ми будемо ставити та наряжати ялинку нашу. Ну і трохи все інше прикрашати. І зараз я швиденько, ось тут у нас наш англійський кекс, будемо його напитувати. Так, начебто нам потрібно тільки 2 столові ложки алкоголю чи там соку, чаю, що ви там додаєте, і ніж, щоб зробити такі невеликі надрізи. Зараз спробуємо. Так, нам потрібно його розвернути, але так, щоб потім його знов завернути сюди. <laughs> Oh my God. Добре, зараз спробуємо. О, мені здається, вже є запах. Я дійшла. Як він пахне. Дуже-дуже класно.
Настоящий, я сделал коньяк. Может, нужен коньяк? Если что, говори.
Мама пробовала, очень хороший.
Окей, це перша ложка. Перша і друга. Ну все, супер. Тепер знову заворачуємо. І прибираємо ще на 2 тижні. Так, коротше, в мене сьогодні закінчив. В мене під глазом якась хрінь. Окей.
Скоро вода закончится. Hello. Пойдем.
Amazing.
Как вы решились на вот этот вот дождик?
Я сама повесила.
Мама повесила.
Нет, в таком виде я его, ты же знаешь, по детству.
Он такой. Окей.
Ненадолго, может, повисит.
Ну, тут поки що як є. І ось цей чудовий уголок.
Хроники Рождества.
Усім hello. Oh my God. Коротше, я нічого не знімала сьогодні, бо нічого такого не було. Сьогодні понеділок, ми встали, я витирала пиль, щось там поснідали, коротше, кашку. Мама бутербродик свій. От, ну і там я погладила трошки. Ну, коротше, таке собі. Нічого такого не робила. Зараз ось мама прийшла на обід.
Я п'ю каву, щоб не боліла голова, бо я сьогодні зранку не пила її. Варю, коротше, макарошки. Варимо макарошки, бо їх у Вані свої, в мене мої. Випікаємо ще курку. Випікаємо курку. І це, боже мой.
A few moments later.
І варимо курку, боже. Намагалась згадати, як це називається. Знову ж таки, бо я якось, ну, я їм то таку, то таку курку, але от іноді мені прям дуже хочеться вареної курки, вона, ну, така смачна. <laughs> Тому ножки сварили і супер. Ой, макарошки трошки прилипли. Але все добре, вони до донышка. У нас знову ж таки тривога, знову ж таки шахеди, ракети. І всю ніч також було, але ми спали, бо ми нічого не чули. У нас просто останні дні постійно по області це просто жах, просто жах. У нас тривога ця не закінчується майже, от реально. Ваня сьогодні здавав останній екзамен, іспит, залік, я не знаю, що там в нього. Він здав його. Дядька був такий собі, але поставив йому 65 балів і сказав bye-bye. Тому Ваня вже також все закінчив, я також все закінчила, тому насолоджуємось прекрасним happy holidays. Окей. Все дуже смачне какао. Я пішла. Зараз мама помахає ручкою.
Помахаешь ручкой? Кому?
Віті, сьогодні повезло, мама принесла тортик з роботи.
О, повезло, повезло.
Нормально, нормально. Вдома смачніше. І ще, до речі, я сподіваюся, що сьогодні, зараз курочку достану, що сьогодні в мене вийде виставити ще одне відео за 17-18 число. Я дуже на це сподіваюся. Ой, що я роблю? Таймер ставлю. А так, я просто зараз хочу кукіси ще й поставити. Швиденько, поки є світло, краще поставити, бо не зрозуміло, що, <laughs> як, бо, як я вже казала, шахеди і ракети продовжують літати. Ну, як.
Как говорил Виктор Федорович Янукович, <clears throat> наступають свята, вже час ставити новорічну йолку.
Подслушивают. Не может, ну что это такое?
Я дуже сподіваюся, що за ці супер кадри, супер кружечки з телеграму мене не приб'ють.
О.
Ну, зато це буде на пам'ять. Потім ви будете передивлятися і сміятися з себе. Ну це ж класно, класно. Тому все. Не обижайтесь. Короче, это ужас. У нас только что тут такое было. Я доставала печеньки. Они чуть-чуть вывалились. Чуть-чуть съехали. И я, ну, короче, боже, я запуталась. Я печеньки вывалились. Что происходит? Одна прилипла прямо на стенке духовки. Ваня начал ее спасать. Она упала ниже. Ваня пробрался туда вилкой и смог спасти ее. И съел. Так что по факту он ее не сильно спас, потому что он ее съел. Вот такая вот очень грустная situation произошла у нас. Я Вані вже наклала його макароніни, а в мене інші макароніни з запеченими овочами. Трошки зараз посиплю сирочком їх. Ой, і ще фети забула додати. Якось багато сирочку. Вань, расскажи привет всем.
Здрасте.
Ваня, видите, он даже поздоровался. Он рад, потому что он наконец-то все сдал. Я хочу сьогодні їсти, короче, паличками. Курочку покласти собі. Як це зробити? Йолки-палки.
Смотрите, как удобно. Даже ничего не накапало. Perfecto.
Ты сама поняла, что сказала? Это из Сабра, нашего владельца.
Я зараз вам швиденько хочу показати одну фіговінку, яку мама помітила. Взагалі дуже так випадково. Ми просто йшли додому з танців, і там у нас є такий магазинчик, і ми просто проходили, і мама така: оп, стій, така трошки назад. І просто там стояли масочки для обличчя. І вона каже, там Вінні-Пух. Така, йолки-палки. Ну, ми зайшли. Там була скидочка, знижечка. На 10 гривень, правда. Взагалі досить так дорого, ну, чесно кажучи, якщо зрівнювати з цінами в Єві <laughs> по 20, 30, 40 гривень масочка. І тут, то це дорого. Але вона з Вінні-Пухом, вона була одна і просто, ну, я така, давайте, давайте, просто подивіться, це просто, о! Подивіться, яка вона миленька. Так, вона осіння, вона хеллоуінська, але нічого страшного, я подивилася, в неї срок придатності до 27-го року. Тому <laughs> вона може пролежати ще до слідучої осені. Тому я ще не знаю, але може вона і буде чекати свого часу, але вона ну дуже-дуже мила. Це якась японська чи корейська, не пам'ятаю. Корейська масочка. Ось. Ну, це просто. Я не можу описати це словами.
Oompa, loompa, dumpity doo. I've got a tragic tale for you. Oompa, loompa, dumpity dee. If you are wise, you'll listen to